Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Smart номер три дві тисячі двадцять третього року випуску з пробігом дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Друзі, машинка у нас а, повнопривідна, має об'єм батареї шістдесят шість кіловат, пробігу заявлено вісім п'ятсот двадцять кілометрів по місту, але в залежності також, е, з яким режимом і в якому ви будете їхати. Шикарний перфорований салончик комбінований. Е, класна, друзі, панорама, чорна стеля. До речі, панорама міняє свій колір. Коли сонечко, вона стає молочного кольору, не пропускає сонце взагалі. Дуже крута функція. Машина в нас в комплектації предмаксимальна, тому що е, м, після неї максимальна йде вже Брабус. Брабус. Е, класний автомобіль, друзі, динамічний. Е, три режими їзди: еко, комфорт і спорт. Е, В еко режимі машинка їде на задньому приводі, в комфортному підключає передній час від часу, в спорт режимі постійний повний привід. Друзі, машинка реально класна. Е, Ціна на неї буде тридцять п'ять тисяч доларів, тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Е, Приїжджайте, оглядайте, на Auto Ria ще таких немає, до речі, екземплярів. Е, Знаходиться вона на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд та тест-драйв. До речі, вона вся в рідній фарбі. Цей колір, це не плівка, це рідний її колір, оригінальний. Отже, приїжджайте, домовимося по ціні завжди.